Доброго часу, мої дорогенькі. Е, Дивимося з вами е, міста України та обласні центри з першого по дев'яте лютого. Дивіться, нагадую, Запоріжжя і ем, Запоріжжя та ем, Дніпро є окремі розклади. Давайте подивимось. Так, Київ. З першого по дев'яте лютого. Ну, така ситуація, знаєте, підвішеності, дуже багато дезінформації, дуже багато будемо боротися ми з фейками, які будуть розганяти, дуже багато про наступ Київщини буде. Провокації будуть, провокації будуть, але такого от... І те, що буде летіти, воно може летіти і прилетить. Але м, частково буде збито, отак скажу, частково буде збито, щось десь там одиночне може прилетіти. Далі, ніхто на Київщину не йде з першого по дев'яте. Вспокойтеся, все буде так з першого по дев'яте, як і йшло, так і буде. Дуже багато буде виділено допомоги. Будуть приїзди, будуть якісь заключені договори. Тому це для нашого блага. Дуже багато приходить, е, да, ось тут дивіться, Е, Дуже е, багато, знаєте, як зброї приходить саме і озброєння, навіть того, про що не говорять. Це для того, щоб зупинити агресію. Отакий у нас Київ, Київська область. Так, е, Чернігів, Чернігівська область. Руйнування, ем, захист, але руйнування біля кордонів. Десь будуть обстрілювати. Е, Чернігів, е, не найкращий тиждень для вас. Обстріли будуть як в самому Чернігові, так і в області. Тому будьте, будь ласка, дуже обережні. Місцевим жителям е, звернути увагу на вашу м, безпекову, на вашу безпеку. Можливо, запастися, е, тут питання води, е, от воно стоїть дуже великим, знаєте, таким ключовим по вашій області. Водичкою треба запастися. І питання води ще говорить про те, що там ще будуть якісь е, моменти з виходу з берегів, ну це вже трошечки пізніше. М, Так, Суми. Суми, що очікує Суми? Слухайте, Суми буде дуже важкий тиждень. Дуже важкий. Так. Слухайте, Суми і Сумська область. Е, області, які от будуть не просто провокації в Сумській області, буде туди, будуть і градами, і все озброєння, що є, використовувати. Е, і ще нюанс по, м, по Сумам. Там вони там з кордонами будуть гратися. Тобто можливі переходи кордонів, але Україна їх зупиняє. Так що ніхто нікого не здає, не розганяйте зраду. По Сумах там зміна керівництва якась іде. Харків. Так, Харків.
Харків. Е, дивіться, в Харкові будуть лупить по Харкову, збирають навіть, щоб лупить, скажу так, збирають як зброю для того, щоб лупити. Ем, будуть жертви. Із більше як, більше як з цивільних, а знаєте, як будуть цілитися в військові, а попадуть цивільні. І це якісь як, м, як жінка буде жертва. Так, е, далі область. Ой, а область там, там колаборантів, бляха страшне. Е, Будуть як більше, м, більше захисту для області виділяти. Знаєте, як більший захист буде для області. Так, Полтава. Так, Полтава мене здивувала. А, Полтава здивувала м, тим, що е, тим, що вони там, е, не знаю, е, оці старости, голови, вони там розганяють інформацію про те, що буде взяття Полтави. Слухайте, якщо е, голова вашого там населеного пункту каже, що взяття Полтави, то ця м, людина ніфіга не зробила, вибачте, за те, щоб м, оборонити якось Полтаву, розумієте? Тобто, де ж зброя, де, де все те, що було виділено на Полтаву і, і на область. Полтава. Слухайте, хай вони йдуть з оцими е, і гнилими ідеями, що буде е, м, цей наступ е, в сраку. От так їм і передайте. Скажіть, Юліана сказала, щоб ви йшли в сраку. Грубо, але по ділу. Тому що вони щось, е, гроші взяли, е, виділені були, вкрали, а тепер добрий вечір, як в Лубнах. По документам все класно. Вони по документам возили хлопців і на ем, якісь курси, і, і, і озброєння було, а на ділі добрий вечір. Тому е, оцих всіх людей, які не всіх, скажу так, але буде юридично покарано, а тих, кого не покарають юридично, тому життя дасть під хвіст само.
Тому, якщо вони думають, що вони, е, знаєте, зараз принишкли і нічого ніде ніяк, то це все брехня. Бог не теля бачить і звідтіля. Тому життя дасть їм такий пенділь, що вони подумають, що лучше б вони в тюрмі відсиділи. Дивіться, по Полтаві дуже багато зрадників. Прям і в раді, ну, в, в цьому, м, в їхньому, боже, як воно називається? Ну, от як совєті, да, їхньому, в їхній раді, самі полтавській, місцевій, дуже багато зрадників. Ну, слухайте, від мера, це вже, я вже, знаєте, мені вже фіолетово, від мера до останніх якихось колаборантів. Слухайте, влучання можуть бути по Полтаві і можуть бути поранені. Так, по Полтавській області зараз хвилинку гляну, бо я ж люблю дивитися Миргород. От Лубни.